Намальована вишивка або ж вишиті фарбами узори вже милують око тернополян. Днями 18 олійних творів львів'янки Олесі Казнох експонували в одній з галерей міста. Сюжети картин увібрали елементи вишивок з різних міст України, оскільки натхнення художниця знаходить у подорожах.
Я їздила на Полтавщину і звідти привезла ідею роботи про полтавський чорнозем. Ну, подорожі, саму ідею виставки я привезла з Іспанії.
Твори для виставки «Моє ремесло» художниця створювала упродовж двох останніх років. Однак улюблена, каже, та, яку написала лише за кілька годин.
Є такі роботи, коли ти от починаєш і все від першого мазка до останнього, все іде, і ти нічого не перемальовуєш. Такою була робота, присвячена якраз Жоану Міро, це іспанський художник, від якого в мене виникла ідея виставки. От я її намалювала за 2 години. Це такий мій особистий рекорд, від білого повністю полотна. А є роботи, які можна малювати тижнями.
Виставка полотен львівської мисткині припала тернополянам до душі.
Дуже сподобалася виставка. Найбільше мені сподобалася картина «Низинка». От така близька до душі, до серця, дуже красива.
Цікаво, оригінально, особливо. Я перший раз в житті побачив вишивку в живописі. Ну, дуже цікава якраз вишивка прикарпатська, тобто не буду наголошувати на якійсь певній картині, але якраз ну, дуже гарно відтворені елементи цієї вишивки.
П'ятирічний Ростислав зізнається, сподобалися усі картини, однак є серед них найкраща.
Яка тобі картина найбільше сподобалася?
Пташка. Бо та картинка дуже, дуже гарна.
Художниця розповідає, картина з горлицею, яка впала в око хлопчику, намальована в стилістиці петриківського розпису.
Ця горлиця – це є горлиця з вишиваного рушника, який вишивала моя бабуся собі на весілля. Я від неї його перешила. Це є символ дівчини, яка виходить заміж, над неї над головою з'являється корона, тому що це для українців був найкращий час. Та й зараз багато дівчат в білій сукні почувають себе королевами. І віночок навколо неї також як символ слави. Мені бабуся це розповідала, вона знала про цю символіку.
Подивитися намальовану вишивку Олесі Казнох можна буде ще до кінця місяця у бункермузі.